Гуляем, пока погода.
Отопление тоже есть? Прям тепло есть, тоже есть.
Не Мы публичные личности.
Це я зараз е, вражений тим, що скільки зараз людей на вулиці. От повиходили на вулицю, тому що людям кудись себе треба діти. Так? На роботі нема що робити, світла нема, підприємства, як правило, не працюють, е, якісь е, там торгові центри працюють, але е, я думаю, що люди вже наситили, вже купили те, що могли купити, тому що переживали, що буде, як буде в подальшому ситуація складатися в, в цілому в Україні, не тільки в нашому регіоні. Сьогодні п'ятнадцять градусів тепла, тому що на вулиці тепліше, ніж в будинках і в квартирах. І це правильно. Я думаю, що під вечір люди будуть збиратися і в Палаці культури, і в Палаці спорту побільше. І тут створені такі умови, що люди можуть чимось зайнятися, особливо діти. Ми сьогодні віддали Палац спорту повністю під, під людей, під дітей. І хто бажає, будь ласка, можуть використовувати ці спортивні, спортивні майданчики, спортивні зали. В Палаці культури також ми бачимо, на двох поверхах знаходяться люди, де можна сьогодні ну, заряджати телефони. Заряджати телефони можна і в мерії також. Я сьогодні знаю, що є такі, ну, от, наприклад, в центрі чотири точки, де можна. Це і «Волна», це Палац культури, Палац спорту, мерія. На жаль, зв'язку сьогодні нема і не знаю, коли він появиться. Зараз ми над цим працюємо, ведемо перемовини з Тенетом, Укрнетом. Може там щось зараз, зараз питання, скажімо, там в якійсь мірі вирішується. Відносно інфраструктури міста. Інфраструктури міста. Тепло, наскільки я маю інформацію про те, що через декілька годин ми повинні по одній з ліній дати електроенергію і теп-, на, прямо на теплокомуненерго. І тепло повинно бути. Проблеми з водою Нема, хоч ми зараз працюємо, у нас працює зараз дизель-генератор і на очисні споруди, і на подачу води. Якщо, ну, є проблема в нас по прийомці стоків, це на Одеському припортовому заводі, тому що ми, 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 не даємо, ми подаємо стоків більше, чим вони можуть переробити, тому що в них також нема е, світла. Якщо ми ці питання утрясемо, я думаю, що ми будемо воду подавати цілодобово, а зараз три години зранку з шостої до дев'ятої і вечором з шостої до дев'ятої. В цілому шість годин на день ми воду е, подаємо. Що світло, мене питають ці люди, коли буде, ніхто не може відповісти. Я абсолютно впевнений, ні, ні, на лінії, по лінії навіть губернатора, там, обласної державної адміністрації, районної адміністрації, чи, чи, чи я тут на місці, не можемо дати, тому що це питання може виникнути в будь-яку хвилину або в плюс, або в мінус. Ну, думаю, що будемо чекати. Саме, як є інформація в мене про те, що саме такі ще часи, які треба нам пережити, це сьогодні день і ніч. А завтра повинно бути легше, якщо ніяких е, таких екстрених ситуацій не буде в цілому по державі.
Скажіть, будь ласка, е, люди виходять зараз е, з такою ініціативою. Є Starlink, тобто найголовніша сьогодні проблема навіть не світло для жителів, а скільки е, неможливість зв'язатися. Чи можна вирішити це питання через місцевий бюджет?
Starlink, Starlink ми вирішимо, нема питань з бюджету, з, з бюджету, щоб ви розуміли всі, з бюджетом проблем нема, проблеми де його взяти. Якщо сьогодні є можливість, і хтось нам може сказати, що от є Starlink, давайте кошти ми сьогодні можемо перерахувати, по, безна, по безналу, безумовно, ми можемо це купити. Ми не можемо купити сьогодні і диспаливо, і, і, і дизель-генератори, і Starlink, і так далі. Але Starlink, він не перекриє все місто. Starlink, воно може, ну, скажімо так, працювати, ну, локально, допустим, зв'язок з областю, там може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік і так далі. Це не, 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 не той зв'язок, зв'язок, який може накрити все, все місто. Але, да, ну, от тут я вважаю, що дуже правильна таке, така пропозиція, що повинна бути рація хоча б в нашому керівному складу міста і директорів комунальних підприємств. Зараз ми також, я зараз цим займаюся також. Хоч ми цим займаємося, зараз в пошуках таких наборів.
І ще одне питання, чи можуть представники місцевої влади вийти на е, операторів мобільного зв'язку для того, щоб вони все ж таки зробили щось для того, щоб...
Зараз, зараз ми працюємо. Тому для того, щоб ви появилася зв'язь, оці наші антени, вишки, да, які в місті, вони повинні бути е, під е, Ну, повинні подати світло туди, електроенергію. Сьогодні вони без електроенергії не працюють. Питання ми ставимо і перед ними про те, що вони повинні поставити дизель-генератори. Але це не наша власність, і ми не можемо купити дизель-генератори за наші, за наші кошти і поставити їм. А вони повинні за свої кошти купити і поставити. Але повпливати, да, зараз ми ведемо перемовини ці, але повпливати, заставити, ну, практично не можемо, але робота така ведеться.
Що наразі обговорюється щодо полегшення цих умов, які у нас є, чи планують в міській раді придбання, наприклад, дизель-генераторів на певні об'єкти для того, щоб надавати ще безкоштовний доступ до того, аби люди заряджалися? Тому що сьогодні більше працюють заклади, працюють бізнес, ну тобто торгові центри, голови О С Б Б теж деякі придбали, але от немає інформації, що робить органи місцевого самоврядування.
Так. Так. Так підождіть, а де, а де ми ще повинні створити для, для того, щоб зарядити телефон? Ну я, я ж сьогодні, я вже говорив, що ми от тут в центрі, в нас сьогодні є декілька а, таких точок, де можна сьогодні прийти зарядити телефон. Палац культури, палац спорту, мерія, Волна, і в торгові центри, я знаю, також допомагають, О С Б В допомагають. Сьогодні, якщо людина хоче зарядити телефон, проблеми нема. Це я в цьому абсолютно певний. Так що тут, думаю, що всі питання будуть вирішені відносно зарядки телефонів. Біда в тому, щоб зв'язок був. Телефони то ми заряджаємо, телефони то заряджені, а зв'язку, зв'язку нема. Це проблема.
Угу.
Ну, будемо, я ще раз говорю, нам потрібно пережити сьогоднішній день і, і ніч може бути. А з завтрашнього дня, може навіть серед ночі, може з третьої години, повинна стати легше, повинна вже якась бути, може подадуть електроенергію. Розумієте, якщо нам подадуть електроенергію, хоча на декілька годин, вони потім після цього ще декілька годин працює зв'язок. Чотири години десь ще працює, працює зв'язок. Ну треба хоч, хоч, хоч пару годин треба цю електроенергію.
Угу. Чи облаштовані у нас пункти обігріву настільки, наскільки це рекламується на державному рівні, що там є тепло, є можливість чаю і ну, зробити, і, і пункти незламності вони називаються?
У нас є от у нас є, на сьогодні є два пункти незламності. Це про це знають на рівні області і за, за межами області. Два пункти незламності. Е, е, скажімо так, ну, розстояння між ними повинно бути не, не більше, ніж п'ятсот метрів. п'ятсот метрів – це ми е, зупинились дві, дві такі, два таких пункти. Це пункт е, Палац культури і Палац спорту. Зараз ми сьогодні це почали, ми, скажімо, люди можуть заряджати телефон, можуть попити чаю, сьогодні це все працює. Сьогодні, я ж говорю, там із залами відкриті. Е, е, зараз у нас є можливість сьогодні обігріти. У нас є дизель-генератори, мощні Води на спорткомплексі, є дизель-генератори з, з Палацу культури. Ці питання можна вирішити. Але, розумієте, витрачати зараз п'ятдесят літрів дизпалива в годину на палац спорту, а на вулиці п'ятнадцять градусів сьогодні, це, я думаю, що нема резону. Але якщо прийде такий час і треба буде, коли там мінусова температура або на ноль і так далі, ми сьогодні в змозі вирішити ці питання. Люди можуть сюди прийти. Ми навіть в палаці спорту ми можемо розмістити до сімсот людей. Там можна не тільки сидіти, там можна полежати, там буде і обігрів, там буде і чай, кофе, і воно вже є, там вже є. Люди зарядити телефони можуть. І я думаю, там якісь спортом можуть позайматися діти, ну, щоб не було там і дуже так тус, як, ну, щоб вони вес-, нудно, щоб вони веселились.
Нудно.
Так. Я думаю, що ці питання ми сьогодні в змозі вирішити. Якщо буде таке скрутне становище, ми ці питання вирішимо.
Там ще має бути кімната, дитяча кімната.
Ну, якщо в нас дитяча кімната, ми можемо цілий зал надати їм, будь ласка. А от в Палаці культури ви бачите, що на другому поверсі там повністю зайняті дітьми, і там є можливість дітям чим займатися.
Ну, до цього часу має вирішитися питання зі зв'язком, тому що повітряні тривоги, ну, війна триває і
Да, да, да. Зв'язок зараз це основне питання. Основне питання.
тому що тривогу потрібно буде повідомляти, і люди мають бути в безпечному місці.
Да. Ми сьогодні, начальник поліції знає, я вже з ним говорив на цю тему, що якщо є повітряна тривога, буде їздити машина по вулицям і об'являти повітряну тривогу. Як повітряну тривогу, так і відбій повітряної тривоги.
Угу. А, а вони звідки будуть дізнаватися, якщо немає зв'язку?
Ну, в них якийсь зараз начальника поліції відправив в Одесу, щоб в них був якийсь зв'язок. Ну, ну, хоч вони повинні на, на рівні якійсь держави з'ясувати, як тримати зв'язок з громадами, з містами, з районами.